В суспільстві сьогодні дійсно немає розуміння, що залежність – це хвороба, і часто доводиться висвітлювати її саме з цієї сторони. Проте і в цьому також може бути перекос, чи в цьому також є свої крайності – це жалість. Жалість по відношенню до залежних людей, завдяки якій залежний відчуває себе жертвою, жертвою обставин і не бере відповідальність за своє життя. Це тоді, коли до залежного починають ставитися як до інваліда, як до якоїсь неповноцінної людини, за якою потрібно доглядати, опікатися і турбуватися про неї. Це ще більше закоріняє в мисленні залежного ті переконання, які не дають йому можливості почати одужувати. Наркоман-алкоголік не має бути осліплений тим, що він жертва спадковості чи якихось обставин, чи свого оточення, і що саме ці сили грають головну роль в його діях і в тому, що відбувається в його житті. Він має повірити, що все-таки він має вибір. Вибір між тим, чи продовжувати далі вживати, чи все-таки звернутися за допомогою.